Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо читати Біблію, і сьогодні у нас уривок шостий, Євангелія від Івана, глава сьома, з десятого вірша. Сім хвилин Біблії для вас. Коли ж брати його пішли, тоді і він пішов на свято, але не явно, а ніби таємно. А іудеї шукали його на святі і питали, де він. І було багато розмов про нього між людьми. Одні говорили, він добрий, а інші говорили, ні, він зводить народ. Проте ніхто не говорив про нього відкрито, бо боялися іудеїв. А в половині свята Ісус увійшов у храм і навчав. Іудеї ж дивувалися і говорили, як він знає Писання, не вчившись? Ісус відповів їм, кажучи, моє вчення не моє, а того, хто послав мене. Хто хоче чинити волю Його, тоді довідається про це вчення, чи воно від Бога, чи я сам від себе говорю. Хто говорить від себе самого, той шукає слави собі, а хто шукає слави того, хто послав його, той істинний, і нема неправди у ньому. Чи ж не дав вам Мойсей закон? Та ніхто з вас не дотримується закону. За що ж шукаєте вбити мене? Народ сказав у відповідь, чи не демон в тобі? Хто хоче вбити тебе? Ісус далі сказав їм, я зробив одне діло, і всі ви дивуєтеся. Мойсей дав вам обрізання, хоч воно не від Мойсея, а від отців. І ви в суботу обрізуєте чоловіка. Якщо ж чоловік в суботу приймає обрізання, щоб закон Мойсея не порушити, то чому ви ремствуєте на мене за те, що я чоловіка зцілив у суботу? Не судіть по зовнішності, а судіть справедливим судом. Тут сказав дехто з тих, що з Єрусалиму, чи не той це, котрого шукають убити? А ось він говорить відкрито і нічого не кажучи йому. Чи не переконались начальники, що він насправді Христос? Та ми знаємо цього, звідки він. Але коли Христос прийде, то ніхто не буде знати, звідки він. Тоді Ісус проголосив у храмі, навчаючи і кажучи, «І знаєте мене, і знаєте, звідки я. А я прийшов не сам від себе, але істинний той, хто послав мене, котрого ви не знаєте. А я знаю його, бо я від нього, і він послав мене». І шукали, щоб схопити його, але ніхто не наклав рук на нього, бо ще не прийшов час його. Багато з народу увірували в нього і сказали, коли Христос прийде, невже він вчинить більше чудес, ніж цей чинить? Фарисеї почули, що таке говорить про нього народ. Тоді фарисеї первосвященники послали слуг своїх, щоб схопити його. Тоді Ісус сказав їм, ще недовго буду я з вами, та й піду до того, хто послав мене. Ви будете шукати мене і не знайдете, а де буду я, ви не зможете прийти.
Тоді іудеї говорили між собою: куди він хоче йти, що ми не знайдемо його? Чи не хоче він іти в гелінські поселення і навчати гелінів? І що означають ці слова, які він сказав: ви будете шукати мене і не знайдете, і де я буду, ви не зможете прийти? В останній день великого свята Ісус стояв і закликав, говорячи: коли прагне хто, іди до мене і пий. Хто вірує в мене, як сказано в Писанні, з нутра його потечуть ріки води живої. Це він сказав про Духа, котрого мали прийняти віруючі у нього, бо ще Духа Святого не було на них, бо Ісус ще не був прославлений. Багато з народу, почувши ці слова, говорили: справді, він пророк. Інші говорили: це Христос. А ще інші говорили: хіба прийде Христос з Галілеї? Чи Писання не каже, що Христос прийде з роду Давида, з міста Віфлієма, звідки Давид був? Отже, із-за нього сталася у народі суперечка. Дехто з них хотіли схопити його, та ніхто не наклав рук на нього. І повернулися слуги до первосвящеників і фарисеїв, а ті сказали їм: чому ви не привели його? А слуги відповіли: ніколи ще не говорила людина так, як цей чоловік. А фарисеї сказали їм: невже і ви спокусилися? Хіба хто з начальників або з фарисеїв увірував у нього? Але цей народ неук в законі, проклятий він. Никодим, один з них, який приходив до нього вночі, говорить їм: чи ж судить закон наш людину, якщо раніше не вислухають її і не дізнаються, що вона робить? На це сказали йому: чи й ти не з Галілеї? Роздивись і побачиш, що з Галілеї не приходить пророк. І кожен пішов до свого дому. Ісус же пішов на гору Оливну, а вранці він прийшов знову у храм, і всі люди прийшли до нього. Він сів і навчав їх. Ось книжники та фарисеї привели до нього жінку, схоплену в перелюбі, і, поставивши її посередині, та й говорять йому: Учителю, цю жінку взято в перелюбі, а Мойсей у законі заповів нам таких побивати камінням. А ти що скажеш? Це вони говорили, спокушуючи його, щоб знайти що-небудь для звинувачення його. Але Ісус, схилившись додолу, писав пальцем по землі, не звертаючи уваги. Та коли ті не переставали питати його, він підвівся і сказав їм: Хто з вас без гріха, нехай першим кине камінь у неї. І знову, схилившись додолу, писав по землі. Вони ж, почувши це, і докорені совістю, почали виходити один за одним, почавши від старших і до останніх, і залишився один Ісус, і жінка, що стояла посередині. Коли Ісус підвівся і не побачив нікого, крім жінки, то й сказав їй: Жінко, де ті, що обвинувачували тебе? Ніхто тебе не осудив.
Вона відповіла: «Ніхто, Господи!» Ісус сказав їй: «І я не осуджую тебе. Іди і більше не гріши». І знову Ісус говорив їм, кажучи: «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити в темряві, а матиме світло життя». Тоді фарисеї сказали йому: «Ти свідчиш сам про себе, твоє свідчення неправдиве». Ісус сказав у відповідь: «Хоч я свідчу сам про себе, моє свідчення істинне, бо я знаю, звідки я прийшов і куди йду, а ви не знаєте, звідки я і куди йду. Ви судите по плоті, а я не суджу нікого. І коли я суджу, то мій суд праведний, бо я не один, а я і Отець, який послав мене. А в законі вашому написано, що свідчення двох людей є правдиве. Я сам свідчу про себе, і Отець, котрий послав мене, свідчить про мене». Тоді вони сказали йому: «Де твій Отець?» Ісус відповів: «Ви не знаєте ні мене, ні мого Отця. Коли б ви знали мене, то знали б і Отця мого».